Ситуація у зоні АТО залишається напруженою. За останню добу терористи вісімдесят чотири рази обстріляли позиції українських військових у тридцяти трьох населених пунктах. При цьому бойовики використовували артилерію, танки та установки «Град». Про це у ході брифінгу повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. За його словами, внаслідок бойових дій загинув один військовослужбовець, ще десять бійців отримали поранення.
Терористи продовжують обстрілювати позиції українських військових. Завдяки пильності наших військових було знешкоджено диверсійну групу, яка намагалась перетнути лінію розмежування між сумісною, суміжною частиною України та зоною АТО. Також у результаті вдалих маневрувань групи батальйону «Азов» військовим вдалося уникнути втрат під час мінометного обстрілу та повністю виконати поставлену бойову задачу.
Активізація агресивних дій з боку терористів впродовж останніх днів та спроби змінити лінію розмежування свідчать про те, що російські військові та терористи свідомо обрали тактику провокацій та ескалації напруження на Донбасі. Так, група бойовиків, яку очолює чеченець на прізвисько Дикий, погрожують невдовзі пройтися маршем по Києву.
Если надо будет, мы просто пешком пройдемся маршем по вашему Киеву, и мы посмотрим, что у вас там. Так что ждите нас, по-любому придем.
Ворог також не припиняє здійснювати повітряну розвідку, однак українські прикордонники також не втрачають пильності.
Так, за останню добу підрозділи сил АТО зафіксували збільшення розвідувальних польотів безпілотних літальних апаратів на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках.
Через обстріли терористів було тимчасово припинено пропуск осіб та транспорту через пункт контролю Гнутове. Такі заходи, за словами речника ер ен бе о, спрямовані виключно на захист місцевих жителів і мають під собою вагомі підстави. Так, сьогодні вранці практично у всіх районах Донецька знову лунали залпи з важкої артилерії. Бойовики здебільшого використовують гаубиці та міномети. У результаті бойових дій загинуло двоє мирних жителів, ще троє отримали поранення. Про активні обстріли терористами населених пунктів повідомив і губернатор Луганщини Геннадій Москаль. За його словами, найбільше постраждало місто Щастя, яке ЕЛЕНЕРівці протягом доби обстріляли з мінометів п'ять разів. Внаслідок одного з таких обстрілів на вулиці було смертельно поранено місцевого жителя. п'ятдесятитрирічному чоловіку відірвало ногу, і він загинув на місці від втрати крові. Крім того, поранення отримали двоє працівників міліції, що охороняли фільтраційний пункт. Наразі обидва доправлені до лікарні. Разом з тим на Донеччині терористи обстріляли населений пункт Малоорлівка. Там на житлові будинки впало щонайменше сім мін, внаслідок чого загинув місцевий житель.